Вчора їхав на парафію Грей Медоуз і направду любувався, бо дійсно така, як була курява із тих листів, знаєте, воно все кропило таке, але було надзвичайно гарно, і казав, дійсно правдива осінь. То не дарма такі кажуть старожили у Філадельфії, що вони готові одну осінь поміняти за два літа. Так що, напевно, що то в чомусь є та правда. І дійсно вона є надзвичайно приємна. Приймаємо те, що Бог нам дає. Адже на другу, на другий тиждень вже будемо відчувати, що є холодно і буде нам бракувати нинішнього дня. Як важко людині вгодити. Але вертаючись сьогодні, дорогі мої, до нинішньої науки, до Слова Божого, дійсно ми можемо так зауважити, що кожної неділі чи то кожного свята, а можливо хтось і практикує читати Святе Євангеліє кожного дня, ми бачимо надзвичайно тісний зв'язок. Кожен день це є подібно до того, що ця історія продовжується. Подібно минулої неділі ми з вами слухали про сіяча, про це Боже зерно, а сьогодні ми чуємо про тих двох осіб. Один був багач, ім'я якого ми навіть не знаємо, а другий був дійсно убогий Лазар. І коли ми так в глибині душі так собі роздумуємо, що ж воно має одне до другого? Сіяч, зерно, багач, Лазар. І дійсно сьогодні ми трошки глибше війдемо в ту тему для того, аби зрозуміти цей величний зв'язок. Багач. Людина дійсно жила в достатку. Це не був ні злодій, він не був якийсь такий неправдомовець, але дійсно мав великі маєтки. Він тішився, радів із того, і тим самим він дійсно, напевно, що не міг його застосувати якось по-інакшому, ці всі маєтки. Як ми вже чуємо, що він жив, кожного дня для нього це було свято, до нього приїжджала велика кількість людей і його друзів, таких самих багачів, і одним словом, в нього було не життя, а суцільне свято. При його брамі, при тому дворі лежав убогий Лазар. Бідний чоловік. Напевно, дорогі мої, дійсно, адже чи чуємо, що він був і не мав такого доброго здоров'я, і одночасно не мав того достатку. І все, що викидали із того дому, того багача, він споживав, бо це був єдиний спосіб якось йому прожити. Напевно, здоров'я йому й не помагало і працювати, і тому він був обречений на це бути біля тої брами, того багача. Це був єдиний спосіб його порятунку до життя. Кінець, завершення.
Ми бачимо, дорогі мої, що дійсно, як і Лазар, так і той багач помирають. Помирають і тим самим знаходяться там, у вічності. Багач, підвівши свої очі, бачить того Лазара, який є на лоні Авраама. І знову, дорогі мої, ми бачимо ті, ті дві постаті, які усередині душі мали той і мають той ґрунт, про який ми чули минулої неділі. Як і в той ґрунт, так і в той ґрунт було посаджене Слово Боже та Божа зернина. Але, на превеликий жаль, там вона не дала жодного плоду, а в убогому Лазарю, дійсно, який приймав своє життя так, як належить, без нарікань, у повноті того терпіння, він приймав його. Власне, це Боже зерно дає цей результат, дає плід. І, власне, за той плід він дістає нагороду. Одного разу, дорогі мої, до одного часопису місцевого один чоловік, який був фермером, написав таку, такий лист послання, свою таку певну думку свого життя, що він проекспериментував. Один рік він робив кожного дня, незважаючи ні на свято, ні на неділю, на відміну від своїх сусідів. Адже сусіди були побожні люди, працювали в належний час, в належні дні, але дні, але свята і, і неділі завжди ходили до церкви. Цей чоловік ні. І він, зробивши такий певний експеримент, він побачив, що він здобув набагато більше, ніж його сусіди. І каже, я подаю цю таку певну думку, не треба бути таким марнотратством, займатися таким марнотратством свого часу. І, власне, що ви на то скажете? Я подаю таку думку, як треба жити. І той редактор, будучи дійсно таким практикуючим християнином, дає таку певну відповідь у тому часописі, що Бог не завжди восени зводить свої порахунки. І то є дійсно правда. Тому що, коли ми досить часто подивимося так у своє життя, життя навколишніх, ми можемо бачити тих багачів дуже багато, які протрачують своє життя намарно. І досить часто ми промовляємо і кажемо, а де ж є та Божа справедливість? Адже ми би хотіли, аби та Божа справедливість була навіть не нині, а була вчора.
Власне, Христос, дорогі мої, каже у тому прикладі, що там ми будемо здавати той звіт, не зважаючи, чи ти є бідний, чи ти є багатий, але обов'язково той час прийде. Прийде для того, аби отримати ту довгоочікувану нагороду за своє життя. І тим самим подає нам той приклад тої терпеливості, якою так само ми здобуваємо ту вічну нагороду разом із Богом. Тому і сьогодні, дорогі мої, завершуючи нинішню науку, дай Боже, аби у нашій душі то Боже Слово, Боже зерно дало той плід, несімо його, роздаваймо, не очікуючи навіть подяки. Бо коли ми будемо чекати, тоді ми не будемо робити добрих справ. Просто робімо від щирості свого серця. Ділімося тою любов'ю і тим милосердям. А там, у вічності, вірте, дійсно ми будемо перебувати на тому лоні Авраама і будемо споглядати на ту велику, безмежну велич і любов Господню. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.